Всім привіт, друзі! З вами Каркар, і лише прямо пару минут тому я купив гру під назвою SnowRunner. Це гра, яка, блін, про всякі такі типу машини, це бо там, ну, коротше, така якась ігра, там, що їхати, там по всяких снігах, це бо виконувати всякі роботи, у всяких селах, у всяких різних, у Америці, там, навіть в Україні і ще десь. І сьогодні я купив цю гру. Я типа, не знаю взагалі, що це за ігра, я дивився тільки пару якихось відосиків, якраз недавно новий сезон вийшов в SnowRunner. Я чув, що це прикольна гра, я чув, що це класна гра. Тому, пацани, тут також можна грати онлайн, але давайте почну нову ігру. Нова гра, сложный режим, пользовательские. Нова кампанія, давайте. Тут навіть кампанія є. Офигеть! Я надіюсь, я получу класні враження від цієї гри. І ми починаємо, що ли, не знаю, проходити її, чи як це називається. Ну, це не аж таке навіть проходження. Окей, добро пожаловать в Личкан. Спасибо, что <coughs> решили принять участие в строительных работах после наводнения. Мы сейчас ремонтируем обрушившийся мост, и нам нужна любая помощь. Другой дороги на той берег нет. Сначала найдите небольшую наблюдательную вышку и осмотрите окрестности, затем найдите грузовик, на котором можно будет доставить на место стройматериал для ремонта моста. Когда мост отремонтируют, вы можете добраться до первого гаража. Окей. Снять ручного тормоза. Так, окей, завівся. Тут дуже також фізика є цього всього. Прежде всего нужно обследовать окрестности. Нажмите, чтобы открыть карту. Окей. Показана текущая задача. Мгм. Контракты, поручения. Давайте. А, все, є. Наскільки тут така невелика є, бо це ще ми не прогрузили. Так, все. Давайте закриємо. Також тут має бути. Йолки-палки, а чого розігнати не можу? Ой, це сигнал. А, я не зняв з ручного тормоза. От я лох, от думаю, що не можу поїхати. Давайте, коротше, погнали. Мені треба знайти наблюдательну вишку.
Ну, якраз це. Так, все. Ні, жіть. Трошки поки що треба розібратися в цій грі. Давайте. Десь тут навіть якісь домики, охереть. Тут дуже класна має бути фізика гри цієї всьої. І тобто вона дуже довго до проходження, тут дуже багато контрактів, цього всього. Я думаю, мені реально буде трошки тяжко їхати, але це дуже реалістично. Зирте, коротше, погнали. Тоді перші, так скажем, 5 минут в грі. І я вже застряг в якихось грязних місцях. Линия полный привод. Вас чем подключаем полным приводом. Удерживайте. О! Все, я включил полный привод. На обычной дороге лучше отключить пониженную передачу. Охереть! Не, зирте, це я взад поїхав. Давайте таку дамо. Прикол в тому, що це реально симулятор такої, якби, їзди через те, що це тут реально передачі треба включати, тут реально це все, що ж треба робити. Давайте, коротше, погнали. Ой-ой, ні, все, я на добру дорогу виїхав. Тільки би от поняти, як тут нормально. Ой-ой-ой. Повреждение, вы повредили машину. Меню функції можна получить подробно. Ой-ой-ой, тут чи можна повредити машину? Так я буду їхати взад. Так я теж можу їхати. Ой-ой-ой. <coughs> Чекайте, давайте, коротше, погнали. Зирте, а як можна виключити цей повний привід? Все, я виключу цей повний привід, бо, в принципі, там писало, що на звичайній дорозі то він не так потрібен. Ой-ой-ой. Можна в гараже з помощью спеціальних модулей прицепов. Хереть! Тут чи так дуже важко управляється це все. Чекайте, стоп. Блін, я застряг. Я откровенно застряг.
Все, повний привід. Давай. Давай, деточка. Так, якийсь корінь застряг. Хер, блін. Він тепер треба з цього якось виїхати. Прикол в тому, що от. Ну, поки що реально мені треба навчитися це во, але кажуть, що це класна ігра. Тормоз це у нас R1. Ай, виїхав, добре. Lumber Mill. Добре, не знаю, що там таке. Чекайте, треба управляти акуратно, а то я тут чуть-чуть дам, то вже на іншу сторону. Ну, це реально симулятор такої їзди, роботи. Тут треба. Ой, бля. Встречаются разные типы местности, дорога с покрытием, грунтовка. Тут можна подивитися різну інформацію про дороги. Наблюдательна вишка у нас десь там, значить, прийдеться об'їхати цю фігню. Поки що це так, якби перший раз я зайшов в цей SnowRunner. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Опасный уровень води, бляха-муха, давайте. Проїжджаємо. Я нагадав, що я все-таки не в GTA 5, де <coughs> щось може прийти. Здесь можно заправить автомобиль с оснащенной емкостью для топлива. Заправка, как и ремонт, бесплатно. Старайтесь заправляться как можно чаще. Блин, давайте заправимся. Что ли у нас тут заправка є? Удерживайте, чтобы заправить полный бак. Все, є. Let's go закрити. Чи якийсь гараж є. Я не знаю, чи я тут можу поремонтувати. Але я би, якби можна. Ні, тут швидше всього не можна поремонтувати. Давайте тоді, коротше, виїжджаємо звідси. І мені треба до тої вишки, яка швидше всього. Ну, як мені пише, десь тут є. Вона має бути. Давайте. Ой-ой-ой. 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 Йолки-палки, я тут заїхав, я тут забуксував. Капець, тут реально фізика є якась. Тобто і це мені дуже подобається. От би в GTA щось таке було. Плюс це все, ну, то пацани. Як це було класно. І графіка теж класно. Обратите внимание на значок наблюдательной вышки в дальнейшем. Такие значки помогут вам определить целевые точки. Нужна наблюдательная вышка. Отлично. Вы нашли первую наблюдательную вышку. Каждая обнаруженная вышка открывает часть карты. Чтобы ремонтировать мост, вам потребуется более мощный грузовик для перевозки стройматериалов. Откройте карту и осмотрите окрестности. Задание: найти грузовик для перевозки стройматериалов к ремонту моста. Так, карта. Окей. Можно разместить на карте точки.
Киш. Можете удалить последнюю. Ждіть. Ага. Значить, зараз ми пробудовуємо маршрут повністю. У мене відкрилася більше карта. А тут вижу місце, але тут карта охеретька має бути велика. Собі представте просто. Дуже багато. Окей. Пігнали, що ли? Я собі построїв маршрут. Який не який, але маршрут. Щось мені здається, що це якась дуже-дуже фігова фігня. Ой, fuck. Ой, fuck. Изучить окрестности. Ой-ой-ой. Зирте. А я можу изучить окрестности. Я щось там, походу, изучив. Хрен пойми що, але щось. Зирте, я думав, що це маршрут я собі такий построїв. Це не то. Ой, бля, я забуксував. Использовать лебедку. Если вы забуксовали, то можно использовать лебедку. Здесь к нему прикрепить человек сон. Я в дерево забуксував. Блін, я забуксував. Це такі. Я вам скажу так, що це навіть просто грати в симулятор машин теж може бути тяжко. Бля, лебедку мені треба. <coughs> Найти точку для крепления лебедки. Кудись я прикріпив цю лебедку. О, все, let's go. Ой. Щось ні хрена не помогло. А, все. Все, пацани, все. Дуже все понял. Це дуже просто.
Куди я її прикріпив? Ой-ой-ой, я ж порвалася. Поки що. Ой, пацки. Зирте, поки що у мене є якісь там тяжесті. Але зирте. Давайте. Чекайте. Ну, тягни. Є, let's go, let's go, let's go. Помогла. Все-таки лебедка помогла. До речі, досить класно, я вам скажу так. Ця ігра мені поки що подобається. Я буду, надіюсь, і надалі так буде. Зирте, пацки, мені треба дібратися до. Я трошки неправильно їду, я так поняв. Ой-ой-ой, лиш би зараз ще раз лебедки не треба було. Бо я зараз тут опять десь заїду, так забуксую. Fucking bitch, і все. Давайте, все, маршрутик построєний. Все, їдемо в ту сторону, їдемо в ту сторону, нам треба якраз в ту сторону. Ай-яй-яй, акуратно, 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 би лиш не забуксувати, їдемо. Поки що, звичайно, розумієте, тачка така не найкраща тачечка, яка може бути. Ой, я, бляха, чуть не забуксував. Опять. Опять, дайте мені вже виїхати на нормальну дорогу. Хочу вже виїхати на нормальну дорогу. Так, давайте, пацани. Куди тепер? Іди сюди. А це тут, це тут, це тут. Окей, ладно, погнали. Зараз якраз знайду грузовик. Це буде супер. Це буде суперсько. <coughs> Так, це якийсь кемпінг. Окей. Пересесть машину на откройте меню функції. Добре. А не лебедка.
Як пересісти? А! На который вы хотите переключиться. Так. Окей. Перейдите на вкладку «Контракты». Контракты — это сложные задачи, перед выполнением которых обычно надо подготовиться и изучить окрестности. Контракты. Steel River. Контракт ремонт старого моста. Контракт. Этот контракт состоит из двух заданий. Их следует выполнить в определенном порядке. Давайте нажмем ремонт моста, пользуйтесь метки. Территории города, склад, с которым мы заберем груз. Метка у разрушенного моста потом здесь отправимся к складу в городе. Я думаю, я прийняв контракт. Мені треба якийсь міст поремонтувати. Так, ждіть, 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 ждіть.